Тема сьогоднішньої лабораторної роботи – дослідження явища електромагнітної індукції. Користуючись віртуальною лабораторією, ми отримаємо таку можливість. І так, перед нами є катушка, яка приєднана до електричної лампи. Користуючись даною катушкою, користуючись даною симуляцією, ми можемо перевірити, чи з'явиться електричний струм при зміні магнітного потоку, що проходить через дану катушку. Отже, якщо з'явиться індукційний струм в котушці, то даний струм призведе до того, що лампа повинна засвітитися. Перевіряємо, вносимо, лампа світиться, всі бачать, да? Наскільки великим або наскільки маленьким може бути даний струм, ми можемо визначати за допомогою вольтметра. В лівому нижньому кутку ви маєте ось таке позначення вольтметр лінії поля. Натискаємо на вольтметр і маємо зверху вольтметр, який характеризує наявність напруги. Нагадую, що згідно закону Ома, чим більша сила струму в колі, тим більша буде напруга на даній ділянці кола. Отже, перше наше дослідження, яке ми повинні провести, ми повинні переконатися, що під час руху постійного магніта, який ми будемо проводити через катушку, в колі виникає електричний струм. Заводимо магніт північним полюсом і бачимо, що стрілочка відхиляється у нас в ліву сторону. Виводимо. Отже, відхилення стрілки в ліву сторону говорить про той напрямок струму індукційного, який буде з'являтися у нас в даному колі. Знизу, справа, у нас є можливість перевернути наш магніт, натискаємо і бачимо, що тепер ми будемо заводити магніт південним полюсом. Ваша задача звернути увагу на те, в яку сторону буде відхилятися ваша стрілка. Бачимо, стрілка відхиляється в протилежну сторону. Тобто це говорить про зміну напрямку індукційного струму. А чому це відбувається, ви маєте пояснити в тих поясненнях, <clears throat> які ви будете надавати в звіті лабораторної роботи. Ще один момент. Пам'ятаємо, що електрорушійна сила індукції, що виникає в колі, прямо пропорційна швидкості зміни магнітного потоку. Закон Фарадея або закон електромагнітної індукції. Задача полягає в чому? Піднесли ми магніт. Звертаю увагу на наступну.
На даний момент ми будемо повільно вводити магніт і звертати увагу, на який кут відхиляється наша стрілка вольтметра. А далі ми точно так же, але дуже швидко маємо внести магніт і звернути увагу, на який кут відхиляється наша стрілка. І так, повільно, всі бачать, середина нашої ділянки, вивели. А тепер швидко бачимо, фактично на повну, на всі 90 градусів, на всю ділянку відхилилася наша стрілка гальванометра. З цього ви повинні зробити висновок, як міняється сила струму, в яких випадках вона буде більшою, в яких випадках вона буде меншою. Знизу у нас є можливість мати одну катушку або дві катушки. Натискаємо там, де дві, і бачимо, що у нас з'являються дві катушки, приєднаних до тої ж самої лампи. Різниця полягає в тому, що тут різна кількість витків в кожній котушці. Ваша задача, рухаючи магніт, з'ясувати, в якому випадку у вас буде більший кут відхилення стрілки. А це свідчить про те, що сила струму, яка виникає в колі, буде більшою. Отже, заводимо в катушку, де 4 витка, зафіксували собі, на який кут відхиляється наша стрілка. І точно так же з такою швидкістю заводимо магніт в катушку з двома витками. І бачимо, на який кут відхиляється наша стрілка. Далі робимо висновки про те, що йде зміна сили струму, і пояснюємо, чому в одному випадку сила струму, яка виникає, буде більшою, а в іншому випадку сила струму буде меншою. Ще один момент. Користуючись, знову ж таки, знизу можливістю зробити видимими для себе лінії поля, бачимо, нагадую, що це лінії магнітної індукції даного магніту. Вони виходять з північного полюсу, заходять в південний полюс за правилом букв. І вводячи наш магніт, ми бачимо, яким чином іде зміна магнітного потоку, що пронизує дану катушку. Про що ми повинні будемо з вами зробити висновок. Після того, як ви провели дані дослідження, ви звертаєтесь до звіту лабораторної роботи і оформлюєте його.